У День Державного прапора України двадцять третього серпня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся показ документальної стрічки Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Фільм демонструє втрати і руйнування, яких зазнали мешканці міста на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Ми радіємо, що у нас склалася добра дружба з Артхаус Трафік, яке пропагує українське, підтримує українське і допомагає нам пропагувати і підтримувати українське. В даному випадку українське кіно. Я абсолютно точно сьогодні знаю, розумію, що ми не маємо нічого забути. Ніщо не має пройти повз нашої уваги. Ми маємо абсолютно точно знати все, що сьогодні відбувається в Україні з нами, з українцями по всій нашій землі. Ми маємо це знати для того, щоб ніколи не забути і ніколи не простити.
Протягом майже трьох тижнів облоги авторам вдалося зібрати десятки годин беззаперечних відеодоказів страшних злочинів окупаційних військ. Знімальна група фільму «двадцять днів у Маріуполі» цього року стала володарем першого в історії України «Оскара». Стрічка свідчень незламності українців і жорстокості російських військ здобула перемогу у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм».
Я вважаю, що треба відверто і показувати так, як є, тому що це історія, це буквально доказ того, що росіяни – це насправді не люди.
Такі події потрібно нагадувати. Я хочу сказати, що такі події потрібно проговорювати, показувати з психологами, продумано, але і підліткам в тому числі. Чому так кажу? Тому що це їх пам'ять. Якщо ми зараз будемо створювати умови вакуумні від інформації, від війни для нашої молоді, я буду думати, що майбутнє у нас не буде дуже яскравим. Треба пам'ятати.
Це другий фільм, який показали в бібліотеці під час кіноклубного фестивалю українського кіно, організованого українським кінодистриб'ютором кінокомпанією «Артхаус Трафік» у межах проєкту «Кіноклуб Всеукраїнська мережа» за підтримки Українського культурного фонду та Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.